Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже двісті дев'яносто перше відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні продовжимо тему пошук товарів в Китаї і завоз їх в Україну.
Привіт ще раз. Ну, в принципі, в мене теж були питання е, по Китаю, тому що я, в принципі, вже знайшла якийсь товар, який мене надихнув продавати, і я думала, як це все почати, тому що, ну, реально страшно, хочеться якогось там супровіду, але я думала зразу штук сто замовити, тому що попереду сезон, і я хотіла на нього встигнути.
Привіт ще раз. Не надо, не, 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 не поспішай, не поспішай. Знаєш, тут така, така історія, я, наприклад, коли починав товарку саме от на маркетплейсах, я почав в грудні, і там як поперло, думаю, ого, <laughs> вообще нормально, Новий рік, там, знаєш, все, да, кібер, кіберпонеділок був в січні, а далі бах, і в січні якось затишшя. І ти розумієш, що є тренди, можливо, твій товар буде супер продаватися на Новий рік, на Black Friday, там, в останню п'ятницю листопада, а далі вже не супер. Ми так не робимо, звичайно. От, от щоб не було, ми, знаєш, не поспішаємо. Коробочку двадцять, буває двадцять п'ять штук, буває двадцять-двадцять п'ять. Взяли, прилетіли, потестували, все супер, кожного понеділка замовляємо по коробочці. І все. І масштабуйся одиницями, іншими товарами. І тут вся фішка, от я думаю, ти також була минулого разу, це заливати в різні категорії. Тобто не залазиш в одну категорію і робиш сто самокатів. Ні-ні-ні-ні. Один-два самокатика і пішли далі вже там, два дзеркала, три там чогось там, да, тільки так. На маркетплейсі по-іншому не працює.
Я не зрозуміла про різні категорії.
А...
Це один і той самий товар в різні категорії?
Ні-ні-ні, диви, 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 давай тобі скажу так, от, більш, більш докладніше, дивись. Ти розумієш, що всі продажі йдуть з першої сторінки, згодна? Ну давай так, ти коли заходиш на телефоні, а всі покупки на сьогодні дев'яносто три відсотки є за свій смартфон. Ти заходиш сама з телефону, купуєш там щось, товар якийсь там на розетці. Що ти перед собою бачиш? Ти бачиш перший екран, а що там є? Там є реклама перше-друге місце і органіка перше-друге місце.
Да-да-да.
Ти, можливо, і, можливо, інші селери, там, покупці, ще не знають, бо тому що небагато цього є рекламного блоку по часу в Україні, розетка, іменно рекламний блок. Вони ще не знають, що можна свайпати вправо. Не всі знають далеко. А там є двадцять чотири місця. Вони що роблять? Вони свайпають донизу, правильно? Ну, правильно. Оп, другий екран. Що там є? Там є третє, четверте, п'яте, шосте місце в органіці, правильно? Правильно. Якщо там твого товару немає, поганенько, тому що там є товари конкурентів, і вони можуть купувати вже тут. Але, і, а люди ліниві, розумієш, вони не будуть йти на третю сторінку. сто відсотків ні, вони щось будуть е, вже тут бачити. Йдемо далі. Наприклад, не, не та реклама і не ті шість позицій. Що вони роблять? Вони свайпають ще разок донизу і бачать сьоме, восьме, дев'яте, десяте місце. Ось тут всі гроші.
п'ятдесят відсотків продажів на будь-якому маркетплейсі, на будь-якій підкатегорії – це топ п'ятнадцять. Тепер виникає питання, якщо ти завезеш сто самокатів, вони зможуть потрапити в топ п'ятнадцять всі? Ну, точно ні, напевно, да? Там є розетка, є інші конкуренти, є, є твій якийсь бестселер товар. Тому моя тобі дружня рекомендація: обираєш будь-яку категорію і спочатку тестуєш один товар, один самокат, одно дзеркало, одне там стакан, один там чохол, один, там сонячні окуляри, одні.
Мгм.
Далі ти бачиш, ти залучила сто п'ятнадцять, у тебе вже все супер. Тобто там є продажі щоденно, це товар категорії А, він продається щоденно. Ти така, так, думаю на рівні тактики, чи потрібно мені завести другий товар в цій категорії? Дуже часто я кажу ні. Буває, що ні. Якщо там дуже сильна розетка, тобі одного товару там достатньо просто. Але, наприклад, у мене є категорія парасолі, я можу завести там другий товар. Думаю, так, ну прикольно. Завів перший, заведу другий, і також будемо разом там стояти. Максимум, що є, це три товари в категорії. Це, це максимум. Більше не можна.
Мгм.
Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал, а також приходь на безкоштовну групову консультацію. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.